Всіх вітаю на каналі Цікаве на гачку. З вами Оля, для тих, хто тільки приєднався, новенький, я вас дуже-дуже вітаю. Тому що я знаю, що додаються, особливо на останньому відео, там дуже багато дівчат додалося, новенькі, тому я з вами сьогодні хочу поговорити про візерунки _UA. Це платформа в телеграм-каналі, яку організувала Тамара Новикова, сиджу, в'яжу на дивані. Я завжди <laughs> завжди путаю, скільки цих. Я залишу на неї посилання, на візерунки посилання. Заходьте, приєднуйтесь. Якщо ви вже майстриня, то додавайте туди, в ту бібліотеку свої майстер-класи, і ми всі тільки раді. Додавайте хештег візерунки _UA, як, ну, ви хто бачив, той знає, хто вперше, візерунки, нижнє підкреслення UA. І під цим хештегом наші українські майстрині роблять свої майстер-класи. Там в більшості свої тільки ті майстер-класи, які будуть корисні глядачам. Тобто те, чого не вистачає, там де щось підгледіти, якусь техніку, якісь навички і все інше. Для початківців багато. Тому приєднуйтесь до телеграм-каналу. Давайте разом творити цю українську історію, тому що ми самі розуміємо, що наш україномовний YouTube трошки був від, як це скажемо так, його майже не було, тому що все було зайняте місце вже, і було не дуже цікаво цим займатися, тому що були блогери з багатим, хоча є українські майстрині, які після початку війни перейшли повністю на українську, не дивлячись на своїх глядачів. Хоча є такі, що були вже випадки, зіштовхувалися. Ми не будемо про погане, давайте про хороше. Так от, візерунки _UA. Минулий рік ми збирали всі наші майстер-класи, всі записували, там робили це все. І робили ми це заради подарунків. <laughs> Я, звісно, шучу, тому що, ну, справа взагалі-то не в подарунках, а в тому, як ми відчуваємо, як ми розуміємо все це. І що нас, ну, хотілося наповнити саме україномовним. Але є випадки, коли наші українські дівчата розмовляють російською, і це головне їхня позиція. Ой, вибачай, щось я така сижу <laughs> негарна. Їхня позиція проти рашки, проти нашого ворога, тому вони також наші дівчата, <laughs> вони також наші. І справа взагалі не Справа в тому, що ми почали тільки після цього розуміти, наскільки важлива мова, наскільки важливо те, що ми робимо, і що це комусь потрібно. Ну, це основне. І я, як учасник цього проєкту Візерунки UA, отримала подарунок. Мої свята продовжуються, я вам вже два показувала. І сьогодні я отримала від Оленки, спонсора нашого, подаруночок. Вона мені прислала ось такі моточки пряжі. Я взагалі-то з моточкою не дуже працювала багато. Були часи, коли але я вже роки як 4, мабуть, то 5 тільки на бобіні. І тому я трошки відстала від того, що це за пряжа і як. Взагалі, Харізма. Харізма вона називається, так? 86 20 акрилу. А в мене тут вистачає на светрик. Так, Олена ще додала мені кремчик, щоб мої ручки були м'якенькими при роботі з пряжею. Так, і що я хочу сказати, ось в чому складність полягає бобинної пряжі, тому що якусь, коли новеньку техніку ти спробуєш, не завжди виходить, тому що ниточка ж декілька складень. І от я почала в'язати боснійську резинку, так, цю, причому англійську почала в'язати. Я розумію, що мені складно в'язати в ниточку. Я зроблю там тільки невеличку кокеточку. Я в попередньому влозі розказувала свої плани. І там я розповідала, як я хочу це зробити. Тобто цю відрізну кокетку я її почала вже в'язати, але ну, от стикнулася з тим, що мені важко. І тому я дуже зраділа, що я її таки відрізала, і вона в мене маленька. Я не знаю, що там з нею вийде і що я зможу далі там цей, але ось ця саме пряжа піде, мабуть, на вивчання тої боснійської резинки, англійської резинки, тобто буде зручно, тому що вона не буде слоїтися, так, вона не буде в декілька ниточок цих розслаюватися. От, тому я дуже вдячна Олені, я посилання на її канал залишу під відео. Все буде, кому що, заходьте в інфобокс, вся інформація буде там. І отримала подарунок, також ми зустрічалися, хто слідкує за моїм інстаграм, теж буде посилання, якщо цікаво, Фейсбук, інстаграм. Той бачив, що я виставляла сторіс, там, де ми з Томою і з Юлією, Юлія Савлюк, в неї теж канал. Ми зустрічалися і отримували подарунки. Там ми Тома нам дарувала подарунки, тому що і я, і Юля виграли в різних номінаціях у спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка». Хто за мною слідкує, той бачив, що я в'язала цей рожевий светрик, який зайшов на ура, дуже всім сподобався.
І просили майстер-класу, я ще, чесно кажучи, не дуже розумію, як цей майстер-клас зробити і як правильно оформити схему. З програмами схемними я ще не працювала. Якщо у вас є якісь наробки і ви займаєтесь цим, напишіть, будь ласка, якою програмою ви працюєте. Я хочу його оформити і хочу таки запустити. Я не знаю ще, як це буде проходити, як це все зробити, але я обмозговую, тому що дійсно светрик я його ношу не знімаючи. По-перше, там у мене чудова нитка і чудовий він посадка. Мені дуже зручно в ньому, і він такий теплий, такий класний. Ну, тобто його треба повторити, мабуть. Я не люблю повторюватися, але в нього треба внести корективи і зробити трошки по-іншому. Тому ми про нього не забуваємо, а ми будемо старатися зробити ще один. <laughs> І принаймні я на це дуже-дуже сподіваюся. Так, і Тома Новікова мені подарувала, вона шиє такі органайзери. І тут я отримала подаруночок, кажу, я потім відео зніму, зроблю все це. Там був чайочок, солодощі, звісно ж, да? І така в'яжу ж я ото з 5 ниточок, а вони в мене були на трьох бабиночках. Це я вам буду зараз жалітися. І, значить, я від двох там, що побільше, також брала на стокі. Така нитка, ну такий мериносик, він такий ніжненький, ну супер. Я відмотую ж дві ниточки, щоб в 5 в'язати. І побігла готувати собі сніданок, залишила там, де в'язала, на кроваті. Що ви думаєте? Ну, в мене є два <laughs> вовняні коти. <laughs> Я спочатку думала, що шерсть, такого немає українського слова. Українська мова така взагалі багата, і така думаю собі, продумала план, да, як вам це все розповідати, так думаю, вовняні коти. <laughs> Ну це смішно вже навіть просто сказати. Полізла я в тлумачний словник, так, і все це. Я давай вивчати цю тему шерсть. Є таке слово, шерстяні мої коти, паразити. Взяли і відгризли той моточок, що я відмотувала. І давай же ж з ним носитися. Я бачу, що бігають щось в зубах. Ну я не побачила, що того саме моя ниточка ж ця меринос мій, розумієте? Такий гарний, такий м'якенький. <laughs> Їм теж сподобався. А крил щось не хочуть гризти. А цей... І заплутали вони мені всі стільці на кухні. От там павутина була. Ну, <laughs> це просто виходжу, а там переплетно. Я кинулася, боже, то мій меринос. Йо-моє. Кажу, ну ви взагалі просто, да, он Мур почув, що я про нього розповідаю, про гадюниша.
Ну, да, йди собі. Безсоромний взагалі. Ну, <laughs> це коли я побачила ті стільці, які переплетені цим моїм мериносом, ну, все, кажу, паштет, все просто великолепно. <laughs> Ну, буває таке. І тоді ж я така згадала, що мені ж Тома подарувала, бо я їх положила, думаю, до відео долежать, потім я вже... І я заховала всі свої мериносики, це так зручно, це так, ну, я взяла отак на стілець повісила, достала ниточкою, в'яжу собі. Потім мені потрібно, я отак стягнула. І дивіться, які яскраві кольори. Ну, це взагалі настрій, так? Береш і настрій. Тому, Томочка, тобі я теж вдячна за відмітку, за те, що я зв'язала свій рожевий светрик <laughs> у твоєму проєкті, ще й сумочки в подарок виграла. Розумієте? Так, це те, що стосувалося основного візерунків і все. Але ж сьогодні ми з вами будемо розмовляти ще й про те, як я провела свої канікули. У мене на роботі були канікули аж 9 днів. Я весь тиждень я була вдома і не ходила. Ну, це взагалі такого дуже-дуже рідко буває. Я вже забула, коли я останній час відпочивала. І планів було, і те зроблю, і те зроблю, і те зроблю. Ну, тобто там мені чоловік так сидить, ну, тобі місяць потрібен. <laughs> Те, що ти вже тут надумала, нагадала, назагадувала, та що воно мене завертає, то, мабуть, я так сиджу. Я перепрошую. І виходить, що напланувала, нічого не зробила, але зв'язала собі карді. І ми зараз перейдемо на стіл, і я вам хочу про нього розповісти. Ну, якщо вже ми тут зібралися, давайте про нього поговоримо. Цей проєкт в мене безшовний, я не робила бокові шви, не в'язала окремо, я в'язала одним полотном, не дивлячись на те, що я <laughs> швія, швачка, я терпіти не можу зшивати деталі. І голка то взагалі не моє. Тому я набрала одразу на спиці все полотно, яке мені було потрібно. Я не люблю дуже свободного крою. Ну, мені не подобається. І тому я не робила його дуже вільним, таким, щоб воно було, як зараз майже всі в'яжуть, да, пішла тенденція на це. Я цього не робила, я робила по своїм замірам, і щоб воно було більш таке свободне, але не занадто. І паштет, тікай, не заважай мені.
І от, що я хочу сказати. Я хотіла дуже, щоб було таке добре спущене плече. І тому я з цього положення вийшла ось цими прибавками. Я трошечки додала, і в мене за рахунок цього, а цей край я не так багато зменшила. І за рахунок цього в мене плече вийшло аж 25 см. І рукав 19, я на 18 хотіла вийти. Ну, тут можна сказати, що 18,5, 19, щоб він же ж спускається, і там вже не потрібно такої кількості, ну, довжини, ширини. І мені цього було достатньо. Рукавчик я показувала на полу, як поворотними рядочками дов'язати, щоб він в нас смотрі дивився не прямо, а трошечки був таки сюди вниз, щоб він був більш анатомічний. Кому цікаво, подивіться третя частина полу, я там саме розповідаю про рукавчики. Ну, що ще такого важливого вам тут? Що стосується пряжі, це в мене 75 меріноса, 25 акрилу, мабуть, поліакрилу, так, і виходить, що 180 метрів на 100 грамів. Це була така величезна бобинка. Я ще хотіла зробити з нею фото, якщо збереглися, я вам сюди вставлю, покажу і написати, що це мій <laughs> улюблений розмір відтепер. І, ну що, і це сама проста модель, ну мені не хотілося нічого на цьому робити такого складного і зайвого. Я хотіла ще сюди вишивку, я не знаю, чи зможу я до неї добратися, але мені дуже хочеться по цій лицьовій гладі запустити саме, я робила по ній окремий влог, простий спосіб прикрасити базову річ. І от саме тим способом, в той спосіб, мені хотілося б тут також лицьову гладь трошки різноманітнити. Але я не впевнена, що я вже до цього доберуся, тому що вже я побігла в'язати в наступний проєкт. І в мене вже захопили <laughs> інші плани, інші проєкти і все таке. Ну, мені подобається, що він теплий. Єдине, що так, незручність рукавів, вона присутня, тому що ви самі розумієте, що зараз під куртку я не вдягну такі довгі рукава. І Щось там не поділять мої вовняні, <laughs> я вибачаюсь. І хочеться мені, але на весну, я ж думаю, що я ж до неї доживу все ж таки. На весну буде мені цікавий кардік. А весна вже не за горами. Час так швидко спливає, що майже його не помічаємо. Коротенько, ну я думаю, що тут просто нічого більше не треба додавати. Воно все дуже-дуже просте, без всіляких там хитромудростей, без всіляких цих. Основна ідея цього була оце додавання, щоб було спущене плече, і щоб воно гарно лягало, коли ти стоїш, щоб не було складок отих біля рукавів. Ну, а так, мабуть, я вам все сказала. А, що стосується візеруночка, так, якщо кому цікаво, то перший рядочок по лицю я робила виворітний. Це оцей елемент, який я маю на увазі, це така доріжка, да, у нас вийшла. Виворітний рядочок, це був також виворітні ряди. Ой, петелечки, я вибачаюсь. Далі я починала в'язати дві разом з наклоном, з нахилом праворуч. Потім був накид, дві разом праворуч, накид. І так чергувала до кінця рядочка. Виворітний рядочок знов таки в нас по візеруночку, тобто всі виворітні були петелечки. І наступний ряд була здвижка. Першу я в'язала лицьову, а далі вже я робила накид і все. І за рахунок цього ця здвіжечка. Ну, я думаю, що тут також всі майстрині, всі розуміють. Потім я закривала все це по лицю цим виворітним рядочком, і далі вже кількість якась, яка потрібна. Це експромт, я там щось побачила, щось десь знайшла і для себе зробила ось такі смужечки, щоб воно не було. Бо мені, я просто дуже-дуже не люблю в'язати лицьову гладь. І мені вона складно дається, тому що мені нудно, бо нічого не відбувається. І оцими такими легенькими смужечками з звичайних виворітних рядов, виворітних петелечок і накидів я зробила собі таке різноманітне у в'язанні. Хоча кажу, що спиці 5,5, і воно в мене ну дуже швидко зв'язалося. Дуже нитка класна, там в мене ще трошечки залишилося, але, мабуть, треба щось їй до неї додавати, вона, бо буде не дуже. Не вистачить мені її. Ну, на цьому, мабуть, я вже все вам сказала. Ой, ще була пригода, як ми шукали гудзики. Вони ось там, але ну, в цьому нічого не було. Мені продавчиня каже, ну візьміть ви їх і візьміть, каже, і переверніть. Тут підходить і така вона. Ну і дійсно така цікавенька вона. Тому <laughs> ще тут такий, буває і таке, можна і так зробити. Для творчих людей нема перепон. Тому творимо далі красу.
Тільки вперед! Так, ну і майже всі мої новини закінчилися. Єдине, що я вам хочу ще трошечки показати того, що я зараз вже в'яжу. Я казала, що я почала цю, ну, то, що відірвала, прийшлося мені тут нав'язувати вузлики. Ну, це все ховається. Давайте я трошки ближче, тому що не видно, яка цікава виходить. Це в'язано гачком, імітація англійської резиночки. Це в мене буде ось так відрізана кокетка. Це я поки що перед. Я хочу зробити теж поло, але без воротничка, мабуть, ну, оцей тільки розрізик, да, отакий. А тут, може, стоечку або плотненьке щось, не знаю ще. Тобто ще в мене це в процесі, буду дивитися, що виходить по тому, як я в'яжу, і вже потім доробляти. Я наперед так загадую, планую, але ніколи не знаю, <laughs> що в мене вийде в ітогі. Таке є. Я можу розпустити все і на цьому буде все, якщо мені щось не сподобається. Ну, от на даний час я таки є. Початок цієї полочки, знов спущене плече, але воно зараз дуже таке модне. Не дивіться, що такі ступеньки, вони підберуться, коли я буду тут робити плече саме, тому що воно ще не війшло в цей процес. Тому воно виглядає, це горловинка в мене, вона виглядає сира і негарно. І мені самі ще не подобається. Тому, коли я трошечки пров'яжу ще, щоб зрозуміти, чи виходить щось чи ні, тоді я знову з вами на зв'язку в своєму Crochet Vlog, і ми з вами будемо вже розбирати те, що я нав'язала. А зараз я вам знову хочу побажати, я кожен раз вам бажаю скорішої перемоги. Будьте завжди в безпеці, реагуйте на тривоги, тому що ви бачите, що останнім часом казиться наш цей сусід. І я бажаю вам рівних стовпчиків і петелечок, і щоб у вас було завжди натхнення, тому що воно нам дає сил працювати, творити, щось робити. І коли розумію, що там гинуть наші хлопці за те, що ми тут у спокої можемо щось робити, це ще цінніше, ніж воно є. Тому давайте цінувати кожну хвилину нашого життя. І до нових зустрічей! З вами була Оля і Цікаве на гачку.